Ну, що ти не знаєш хіба?
Я не.
Так вчора ж вороного сіно згоріло, а він старшині казав, каже, що то дівчата з парубками заходять під сіно курять цигарки. Ха, то сіно вони рукою підпалили.
Відомо, старий чорт півтора людського, хто ж ти видів, що парубки з дівчатами під сіном стоять та ще й цигарки курять?
Та тут правда, та я й сам бачу тут вечір Варку з Омельком під сіном у вороного.
Варку з Омельком?
Еге.
Та ти сам бачив своїми очима.
Та ж своїми очима бачив.
Варку, з Омельком.
Варку? Та ж з Омельком.
То може то тобі здалося?
Та що ж у мене куряча сліпота чи як? Чи ж я вже Варку з Омельком не знаю? Та стояли, кажу тобі, та ще й так пообнімалися, а як мене побачили, то одразу розійшлися. Чудний, ти що ж думаєш, якщо ти вже до неї залицявся, так вона й більше ні до кого не притулиться? Ага, аж тебе не було, а вона ж не заскучала, ну Омелько й розважав.
Не смійся, не дратуй, бо так і тьохну.
<laughs> Тю, а чого ти на мене сердишся? Ти ж на Варку собі сердишся, а мені подякуй.
Ході.
Та куди?
Ти куди хочеш, а я додому.
Та не вигадуй більше батька значого, а скоро дивляться хлопці, дівчата, світить місяць, світить ясний, просвіщається заря.
Та я не можу бачити ту прокляту Полю. Назар як прийде, то я буду бити її, аж пір'я летітиме з неї.
І ти дурний будеш. Та ти його пристань до першої дівчини, цим гірше Варку уразиш, ніж тим, що поб'єш. Хіба ж мало дівчат? Ота перша Софія. Далеко краще за твою Варку. І ні з ким не знається.
Та вона така недоторка, скоріше всіх додому йде, та все соромиться чогось.
Ой, та й тим недоторка вона така, бо тебе любить.
А ти ж по чим знаєш?
Та я знаю, вчора Софія попала до моєї сестри. Батьків хочу вгору взяти за шевця якогось. Вона розказувала про то моїй сестрі, а я й підслухав, каже, я люблю сестру Гната і так, як на смерть, ну не хочу їхати вгору.
Та бреше.
То побий мене Бог, правда. Я, брат, та й сам хотів до неї примоститися. А як почув про те, що тебе любить, охота отпала.
Та вона ж сьогодні буде тут?
Безпремінно знайде попрощатися.
Ой, хлопці, вечорниць в мене сьогодні не буде. Не буде.
Я вже прийшла, що ти хочеш для свого взяти? Гнате, ти пошукав на тім боці, чи не прийме нас хто?
Піди Омелькові, так він же для тебе пошукає.
Що ти кажеш?
Та те й кажу.
Що, вже знов хтось набрехав?
О, на злодію шапку горіх, зразу догадалась.